На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті в нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимо, щоб повернувся він. Молимо, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, збережіть його мені, і не треба більше нічого дарувати.